Як тип характеру визначає вашу роботу або вашу діяльність, ваш бізнес, вашу сім'ю? Давайте поміркуємо у цьому відео. Доволі часто люди вважають, що вони вибирають певну професію, а не професія вибирає їх. Доволі часто люди вважають, що вони вибирають певну людину, з якою будуть будувати відносини, а не людина вибирає їх. Доволі часто люди вважають, що вони вибирають той вуз, інститут, в якому будуть навчатися, а не навпаки. Насправді все доволі не те, що складніше, але й не простіше. Давайте поміркуємо. Наші види діяльності визначаються нашими характерами. Характер – це те вроджене, що у нас є. До прикладу, якщо наш телефон, телефон має відеокамеру, то, скоріш за все, ми будемо ним робити фотографії. Не обов'язково, але можемо. Тобто, якщо людина має певну здібність, до прикладу, малювати, малювати картини, то вона цей навик свій десь і застосує. Чи це буде газета якась, стінгазета, чи, можливо, це будуть якісь шаржики на вулиці намальовані, чи навіть більше. Якщо людина, телефон, має багато пам'яті внутрішньої, то, скоріш за все, ми будемо зберігати на ньому щось. Тобто телефон з великою пам'яттю, скоріш за все, знайде покупця, який буде мати на меті щось зберігати на цьому телефоні. Тобто, якщо у нас гарна пам'ять, то, скоріш за все, ми також будемо займатися діяльністю, де необхідна наша оця ось фотографічна пам'ять. Скоріш за все, певні професії, певні люди, які зацікавлені у цій нашій здібності, нас до себе будуть манити, закликати. Так як, до прикладу, деякі люди закликають фотографів. Вони знають, що Іван вміє фотографувати, а значить, давайте його до нас. Давайте його в нашу комунікацію, давайте його у, в наш світ, зокрема внутрішній. І таким чином Іван завдяки своєму навику робити гарні фото долучається до певної спільноти, культури, до певних людей. Якщо Іван розбирається в тому, щоб лагодити автомобілі, це також впливає на те, хто ж з ним буде вести діалог. Якщо Іван розповідає гарні історії, казки, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Тобто, Певна така от характеристика людини, вона комусь цінна. Цінна іншим людям, але також не лише їм, але й певним спільнотам. До прикладу, в якійсь компанії не вистачає двірника. От, наймуть двірника, зроблять оголошення і виберуть собі того чи іншого двірника. Тобто людину, яка ну, не має таких ось величних там бажань, місійних якихось завдань, або потрібен керівник підприємства. Також будуть вибирати із тих людей, які підходять саме на цю посаду до цього підприємства. Тобто це підприємство буде хотіти саме такого директора, або якогось такого, з яким ем, потрібно е, отак от працювати, або такий от планомірний, системний, можливо, і ієрархічний, а можливо, той, який любить горизонтальні відносини, такий от демократичний і лояльний. Тобто саме підприємство визначить, який тип директору йому потрібен, і закличе цього директора. Бо без директора, як ви розумієте, юридичні особи не існують, бізнеси не існують. Тому навіть формальний директор, але повинен бути. Тобто, якщо він такий от налаштований на горизонтальні комунікації. Тобто, це святе місце буде зайнято в обов'язковому порядку. Ну так працюють соціальні живі системи. А отже, ця система бізнесу, вона буде закликати вас. Якщо ви вправний продавець, продавальщик якихось там речей, то бізнес, де необхідна ваша якість, вас закличе. І до чого я веду? До типів характеру. Є у нас <clears throat> люди, які, до прикладу, нарцисичного характеру. Тобто вони от таке все яскраве, все в них або гарно, ну або погано. Ну, люблять, щоб увага залучалася у їхнє життя або в життя того середовища, де вони є, або те середовище, яке вони представляють. Вони люблять, щоб воно розглядалося під таким от фокусом уваги. А значить, такі люди цікаві там в шоу-бізнесі, якщо візьмемо в юриспруденції, то це ті люди, які презентують певну правову позицію в суді. Такі от люди шоу. Може таке бути? Може. Такі люди цікаві? Цікаві. Бо вони не втомлюються, можливо, в даному контексті, вони знають, що робити, вони можуть епатажно так на публіці себе проявляти. Для них це природньо. Вони, ну, не будуть втомлюватися, як, наприклад, шизоїди. Тобто люди, які такі шизоїдницький певний характер, не хочуть ні з ким комунікувати, їм краще взяти от ручку, олівець, можливо, закритися вдома, в інтернеті щось пошукати. От їм не подобаються галасливі оці всі штуки, одяг непрактичний, який там тільки блищить. Їм краще багато карманів, різного роду там запальнички, ножі, різного роду там девайси для виживання, ну і так далі, і тому подібне. Люди їм не потрібні.
І для таких саме персонажів характерною буде певна робота, яка закличе їх. Робота паперова, робота, де не потрібно вести комунікації вживу, де немає потреби приймати рішення миттєво. Люди, до прикладу, ті, які параноїдального плану, це гарні поліцейські, можливо, да? Або юристи-адвокати, які захищають клієнтів. Вони розуміють, що десь там за клієнтом якась є така от ситуація, можливо, його хтось переслідує і потрібно це все діло врегулювати. Навіть я вже десь це зазначав, що ті люди, які депресивного характеру, вони також вибирають певну роботу, де можна покомунікувати, підтримати інших. Вони розуміють, а як це, коли певний такий елемент горя, печалі притаманний. Вони можуть підтримати, соціально так от допомогти людині вижити в цій ситуації. Є розуміння того всього? Є. Маніакальні – це ж також люди, які досягають своїх цілей, підприємці, зокрема, наслідки цього деякі. Вони досягають певних цілей, тому що у них є така мета, і вони її переслідують. Соціопатичного характеру люди також по головам, політики, зокрема, можуть бути в деякій мірі. Тобто політика таких людей приманює, заманює певні такі види діяльності. Бо політику, як ви розумієте, такі шизоїдницького плану не потрібні індивіди. А от ті, які по головам, на чорне-біле і так далі, і тому подібне, ну, це ідеальні персонажі системи політика. Таким чином, можна було б влаштувати своє життя, зважаючи на той характер, який у вас є. Але не ситуативно, а от сісти десь на рівному місці і поміркувати, а який же ж тип характеру у вас є, в яких комунікаціях, у яких форматах роботи ви більш вправний, вам простіше, де у вас більш такий ресурсний стан, де ви не втомлюєтесь, де б ви могли займатися тією діяльністю, і вона вас заохочує. Подумайте, що це. Подумайте, як це співвідноситься з вашим типом характеру. І тоді, можливо, у вас будуть якісь певні зміни, бо ви себе пихаєте у, у, наприклад, певний бізнес чи на певну роботу, але це не ваше, тому що ваш тип характеру про інше. Але ну, от всі вам кажуть, і ви так вважаєте, що треба, але насправді це ні. Тобто вам кажуть, що от одягай черевик сорок другого розміру, а ви одяг, а, а ваш розмір сорок третій. А вам всі, всі кажуть, що от, от сорок другий, а насправді ні. Або навіть вам ніхто й не каже, ви чомусь так собі придумали, що у вас сорок другий розмір ноги, а насправді сорок третій.
І вам незручно, і от така не дуже ситуація тоді. Поміркуйте. Якщо ви не знаєте, як визначити ваш тип характеру, зверніться до мене. Зробимо такий експрес-тест. Подивимось, а який тип характеру у вас є. Можливо, у вас він змішаний. Це теж окей. Він змішаний тільки е, в контексті змішаних. Ну, коротше кажучи, це як боби, як квасоля, є там маш. Все одно в якусь категорію ваш тип характеру, ну, вписується більше. Тобто ви можете бути або більш до тих характерів, які, зокрема, нарцисичного плану, або до тих, які, наприклад, обсесивно-компульсивного. Керівники системні, які про дію, систематизацію. Тобто це дв-, ну, дві різні планети. Люди нарциси і люди обсесивно-компульсивні. Тобто, скоріш за все, у вас так не буде. У вас буде або нарциси там шизоїди, нарциси і інфантильного такого чогось. Ну, але ми не будемо ставити діагнози. Це не про якісь хвороби, чи про щось добре, чи погано. Це про те, що от є певні якісь закономірності в психіці, і ми можемо їх не то, що навіть розгадати, а просто зачитати, закумулювати, систематизувати і зрозуміти, як нам це використовувати. Тобто, якщо у нас розмір ноги сорок третій, то краще одягати черевик сорок третього розміру, а не сорок четвертого чи сорок другого, і потім паритися цим, там, переживати, що от щось не так, що ми не такі, як інші. Бо робота, наприклад, керівника передбачає характер, можливо, обсесивно-компульсивного плану, і це буде зовсім інший стиль, ніж, наприклад, керівник, який як нарцис працює. Може бути, може бути керівник нарцисом, у нього просто зовсім інший стиль, зовсім інший підхід до роботи. Соціо-, соціопатичні керівники – це зовсім ще інакша планета. І тому нам переймати навички роботи потрібно, якщо ми соціопатичного плану, то в соціопатичному плані керівників нам необхідно досліджувати. Якщо ж нарцисичного, то такого, а не з різних планет. Я думаю, що ви це вже зрозуміли ще більше. Тому, якщо у вас є якісь міркування, зауваження, пропозиції, пишіть в коментарях до цього відео. Якщо ж ви хочете зрозуміти, а який тип характеру у вас і яку роботу чи яку певну функцію, яку сферу можна освоїти саме вам з урахуванням вашого типу характеру, то зв'яжіться зі мною і поміркуємо разом. Бережіть себе у наш цей непростий час.